Болгарія – це країна тепла, моря та гір, країна з неймовірно багатою історією і особливою атмосферою. Тут життя тече повільно, ранкові базари, виноградні лози біля домівок, свіжі овочі, домашній йогурт. Саме в такій природній, простій, але дуже душевній культурі народилася одна з найвідоміших болгарських страв – таратор. Таратор – це національний холодний суп Болгарії, який століттями був основою літньої кухні. Його готували селяни після роботи на полі, подають у кожному болгарському домі та в кожному ресторані. Страва проста, але саме вона найкраще передає характер болгарського народу, природність, легкість та любов до традицій. Болгарія – тепла країна з сонячним кліматом. Влітку температура часто досягає плюс тридцять-тридцять п'ять градусів, тому таратор – справжній порятунок від спеки. Він охолоджує, освіжає і заряджає енергію краще, ніж будь-який напій. Я мала можливість працювати в Болгарії в готелі «Піляна Біч» у ресторані. Там я побачила, наскільки болгари люблять свою національну кухню. Таратор замовляли щодня і туристи, і місцеві. Шеф-повар ресторану навчив мене справжнього традиційного рецепту, і тепер я хочу показати його вам. Це не просто суп, це частина болгарської душі. Для приготування таратора потрібні прості, але дуже свіжі продукти. Натуральний йогурт, огірок, часник, кріп, волоські горіхи, сіль, перець, холодна вода або кубик льду. Огірок нарізаю дрібними кубиками. Болгари кажуть, що така страва правильніша. Додаю натуральний йогурт. У Болгарії він густий, з легкою кислинкою. Подрібнюю часник, саме він дає особливий аромат. Додаю свіжий кріп. Окремо подрібнюю волоські горіхи. Вони дають хрумкість і ніжний смак. Перемішую, додаю сіль, перець і, якщо потрібно, холодну воду. Таратор має бути легким і дуже холодним. Таратор – це не лише смачно, а й дуже корисно. У ньому багато вітамінів С з огірків, кальцію та білка з йогурту, природних антиоксидантів у волоських горіхах, вітамінів групи В, йоду та магнію, часник зміцнює імунітет. Це легка страва, яка чудово підтримує організм у спеку, допомагає гідратації та покращує травлення. Недарма болгари їдять таратор мало не щодня влітку. Ось так виглядає традиційний болгарський таратор. Холодний, свіжий і дуже ароматний. Він нагадує літо, море і простоту болгарського життя. Всім дякую за перегляд. З вами була Анна, і сьогодні я показала національну страву Болгарії – таратор. Сподіваюся, вам сподобалось.